Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам запропонувати незвичну роботу по реставрації. Це ось така в мене є вишивка хрестиком, як привіт з минулого. Моя робота, яку я виконувала одну з перших. Мені було десь років тринадцять-чотирнадцять, якщо не помиляюсь. І я вже зовсім забула, що колись мала змогу вишивати ось такого красеня, гарненького песика. Вишивала я його хрестиком на уроці праці, але він вже трохи пожив, тому його потрібно відновлювати. В деяких місцях, ось, наприклад, тут збоку, на чубчику, носик чомусь я не вишила, навіть зараз не згадаю чому. Також видно, що ниточки різні, є і муліне, а також акрил і якась вовняна ниточка. Вони вже пошкоджені з часом, можливо, міль або ж просто вже від старості. Це все потрібно буде сьогодні поновити, тому що ця робота мені дорога як пам'ять. Тож, починаємо творити, відновлювати те, що вже в нас є. Робота на невеличкому шматочку канви. По боках видно, що це було в рамці. Колись давно була рамочка. Звісно, не було скла. В той час ще я не замислювалась, що потрібно оформлювати всі роботи під скло. І тому канва в деяких місцях має потертості та пошкодження. Також вже з часом вона забруднилася. Тож для початку її потрібно випрати, а потім вже робити далі всі інші маніпуляції. Що стосується задньої частини роботи, мені було досить цікаво заглянути і туди, то на той час вишивка була гарна.
Є, звісно, свої помилки, великі протяжки, погані закріпки, але ж мені тоді було лише чотирнадцять років. Тож починаємо свою роботу. Для початку я випрала роботу. Є, звісно ж, плями, яких не можна позбутися, тож ми їх просто заховаємо під нашу рамку і видно не буде. А те, що стосується саме вишитих раніше хрестиків, пошкоджених, їх потрібно обов'язково видаляти. Я їх просто видалю, не тільки ті, що пошкоджені, а повністю сегмент цього відтінку. Радує тільки те, що його тут небагато. Руда плямочка на спинці. Повністю я її видалю, щоб вона вже тут не була присутня. Цю роботу віднайшла моя мама. Як виявилось, вона зберігала її багато років у шафі, а в цьому році, на жаль, з цією війною довелося переглянути багато своїх речей, віднайти те, що дійсно важливо, і, як ви вже бачили в попередніх моїх відео, є мої роботи ікони, які також належать моїй матусі. Ця ж робота стала для мене справжньою несподіванкою. Виявляється, що і таке я колись вишивала. Ось вже з однією плямочкою завершили. Також зараз будемо чубчик сам вже змінювати. Поролкою не дуже зручно, тому я використовую маленькі ножиці. Ними набагато зручніше пороти. До речі, ножниці я придбала у Віри Шнайдер у її магазині у Фейсбуці. Опис посилки ви зможете також подивитись у моєму відео. Рекомендую цього продавця.
Тож поступово ми позбавляємось сегментів, які нам потрібно буде відшивати заново. І за допомогою п'ялиць нашу роботу ми зараз закріпимо в тому місці, де нам буде треба. Це нові мої п'яльці, досить таки недавно їх придбала, раніше були пластикові, але не витримав сам фіксатор. Тут вже фіксатор більш надійний, металевий. Що стосується кольорів, то ось такі кольори я підібрала з тих, що були в мене в наявності. Вишивати буду саме у цих місцях ниточкою в два складання. Нічого складного тут немає. Впевнена, що для вас це все вже знайоме. Єдине, що я робила, це була обережною в тих стібочках, де проходив ось такий бекстіч, щоб його не пошкодити. Вишивати бекстіч я не дуже люблю, але так як він тут вже є на своєму місці і не пошкоджений, то повторно його відшивати я не буду. Тож дуже обережно поводилась з місцями, де він вже присутній на канві. Що ж, ми вже завершили цю частину, також темно-коричневою ниткою завершили вже і верхню частину роботи. Є також ось таке місце, яке нам потрібно буде відшити. Зараз підберемо з вами ниточку. Ця заруда, потрібно щось світліше, а ось цей відтінок підходить ідеально. Тож будемо його використовувати. І, до речі, цей відтінок буду використовувати і на правій щічці у цуценяти. Тут вже є ниточка, вона не пошкоджена, але відшив був чомусь в одну нитку. Можливо, в мене на той момент нитки не вистачило, таким чином я бажала зекономити, або ж прорахувалась. Ну, то вже не так вже і важливо, зараз будемо відшивати.
Повністю поновлювати місце для вишивки, тобто прибирати стару нитку я не буду, просто в одне складання пройдусь новою ниточкою. Таким чином, у кожному стібочку буде дві ниточки, одна стара, інша нова. І подивимось, що з цього вийде. Як на мене, то вже зараз результат досить таки непоганий. Канва не просвічується, тон підібраний підходящий. Ось так повністю вже і завершили цей сегмент реставрації. Залишилось зовсім небагато, декілька стібочків, і можна буде вже роботу завершувати. Ось коло лапки знизу також є місце, не зашиті зовсім хрестиками білі сегменти на носику та оченятах песика. Їх також зараз приведемо в порядок. Не пам'ятаю, чому саме залишила ці місця невідшитими, та це вже і не важливо, тому що нам потрібно зараз надихнути нове життя в цю роботу, та я хочу знову її подарувати своїй мамі. Впевнена, що такого сюрпризу вона не очікувала, тому що навіть і не бачила, що я його забрала до себе. Ну ось, вже завершено. Маємо тепер ще одне місце для відновлення наших маленьких хрестиків. А саме у нижній частині роботи коло лапки є також пошкоджене місце.
Аналогічно до попередніх, зараз я буду визволяти його від непотрібних ниточок та хрестиків і знову прокладати хрестики вже ниточками. До речі, ниточки в мене фірми Aero, це аналог ді ем сі, в них повністю співпадають коди, тому можна легко вишивати по тих схемах, які є з картою кольорів саме ді ем сі, і не хвилювати, що робота вийде не такою яскравою чи більш негарною. Тож моя робота вже завершена. Можна помилуватись своїм результатом, а також надати їй нову домівку. Ось така рамочка в мене була в наявності. Хто знає, є в нас в Україні магазини Аврора. Саме там я її колись придбала. Вона йшла для фотографій, але підійшла і для такої маленької роботи. Має захисну плівку пластикову. Аналог більш дешевий, ніж скло. Для цієї роботи я скло вставити не хочу, та й немає зараз можливості. Але ж у рамці цей песик виглядає досить таки нарядно та яскраво. Мені ж захотілося надати йому більш святковий вигляд і додати оригінальності. Тож наш песик отримує ось такий бантик. Єдиним нюансом є те, що фіксувати я бантик буду не під пластиковою плівкою склом, а на зовнішній частині, щоб надати вишивці об'єму. За допомогою клею фіксуємо та даємо застигнути. Ось що в мене вийшло. Рада буду вашим коментарям, чи сподобався вам результат моєї роботи.
Чи робили ви раніше такі речі, відновлювали свої процеси та вироби? Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі нових відео та переглядати ті, які вам вже стали до вподоби. До нових зустрічей! Всього вам найкращого!